Привіт, друзі, я нікі. І сьогодні я зібрав вас не просто так, тому що сьогодні ми перевіримо найсекретніші міфи в Майнкрафті, які тільки існують. Яка кількість з цих міфів вони справді будуть працювати, а яка ні. Дивися до самого кінця, щоб це дізнатися. А також, друзі, як ви знаєте, то 200 вподобайок і наступне відео виходить вже завтра. Друзі, нас до 10 тисяч залишилося дуже і дуже сильно мало. Вчора нас стало цілих 8 тисяч. Цілих 8 тисяч, просто уявіть собі, наскільки це багато. Наскільки це величезний крок до нашої майбутньої цілі. Я за це вам дуже і дуже сильно вдячний кожному. Тому якщо ви ще не підписані, то обов'язково це виправіть, бо наша ціль 10 тисяч підписників. Приємного перегляду. Ну що, друзі, і перший міф є в тому, що якщо ми з'їмо сиру курятину, то вона не буде нас отруювати. Давайте ж це і перевіримо. Дивіться, я взяв сиру курятину, в мене зараз дуже-дуже сильно мало їжі. І ми зараз спробуємо це якраз перевірити. Нам потрібно з'їсти її, виходить, що під водою, і як я розумію, то ми не повинні отримати отруєння. Чесно кажучи, друзі, мені в це дуже і дуже сильно погано віриться, але ми повинні перевірити, бо ми для цього сюди і зібралися. Тому давайте, друзі, пригаємо так, і давайте їмо, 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 і серйозно, нам не далося отруєння, дивіться, серйозно, нам воно не далося. Зачекайте, можливо, це мені просто так повезло, тому давайте зараз заходимо в креатив і беремо ще одну. Виходить, що ось курятину. Так, беремо її, і нам потрібно її якраз таки знову з'їсти під водою. Бо мені здається, це мені просто так повезло, і посправді ми повинні були отруїтися. Чого не сталося. Тому давайте, друзі, я зараз пригаю так і так, я їм, їм. Серйозно, воно нас знову не отруїло, друзі. Тобто цей міф, він повністю працює. Це дуже-дуже сильно круто. Давайте зараз я спробую взяти гнилу плоть. Я думаю, що вона точно буде давати отруєння. Хоча це вже не перевірка міфу буде, але просто так, можливо, воно теж спрацює, і це мега крутий, можливо, читерський лайфхак буде навіть. Так, я взяв гнилу плоть, і тому давайте ж ми зараз перевіримо. Опа. І давайте я її їм, і що? Серйозно, я зараз з'їв гнилу плоть, і вона мені не дала отруєння?
Мені здається, щось тут вже не так. Можливо, це за те, що я перевіряю це зараз на новій версії, на 1.19. Бо раніше, я пам'ятаю, коли я грав на нижчих версіях, то коли я це зробив, то в мене було отруєння. Чесно кажучи, не знаю, це в принципі ми не міф, це вже перевірили, але ви будете знати, що якщо ви з'їсте сиру курятину під водою, то ви не отримаєте отруєння, тому це дуже і дуже сильно круто. Цей міф працює. І в наступному міфі сказано, що якщо ми дамо лисиці тотем безсмертя, то вона буде його використовувати при смерті. Чесно кажучи, це дуже-дуже сильно дивно. Мені це дуже сильно дивним здається, але ми ж сюди прийшли якраз перевіряти ці міфи. Чесно кажучи, я думаю, що це повністю якась маячня і воно точно не спрацює, але ми повинні це, в принципі, спробувати. Бо якщо це працює, я не знаю, я просто з глузду зійду. Тому давайте перевіряти, в принципі, шанси на це невеликі є, що він працює, хоча в мене вони дуже-дуже сильно маленькі. Нам виходить, що потрібно, дивіться, взяти паркан, самий звичайний паркан, і тепер взяти саму лисицю. Ось беремо це яйце, і тепер давайте я ще зараз поставлю. Нам потрібно поставити цей парканчик. І тепер ми посадимо сюди лисицю. Так, лисиця є, і давайте я зараз спробую дати їй. Ну, наприклад, я їй дам ось цей нагрудник, що вона вже щось взяла. Дивіться, вона вже щось тримає. А ну, візьми, ти будеш тримати цей нагрудник чи ні? Мені здається, що вона вже з'їла ту штуку і вона не хоче брати мого нагрудника. Вона кролика, напевно, зловила. І так, друзі, дивіться, вона серйозно взяла мій незаритовий нагрудник собі в зуби і сидить, щось каже. Ну, давайте ми тоді перевіримо, чи вона буде брати тотем, і я думаю, що він просто не буде використовуватися в ній. Беремо тотем безсмертя, так, спавнимо цю лисицю. Ой, ще ніч наступає. Так набагато краще. Спавнимо нашу лисицю і даємо їй тотем безсмертя. А ну, ти візьмеш його чи що вона справді його взяла? Ну, в принципі, здивуватися, що вона його взяла, не потрібно. Більше буде здивування, якщо вона його буде використовувати. Я просто тоді буду в шоці. Ну що, давайте, я тоді беру незеритовий меч і давайте, а ну-ка. Так, ще раз нам потрібно один раз вдарити. І давайте, давайте, я буду дуже сильно надіятися, що вона не помре. <gasps> Що? Друзі, серйозно, вона його використала, ви просто дивіться. Вау, я цього повністю не очікував, але це дуже-дуже сильно круто.
Стійте, стійте, тобто ви хочете сказати, якщо в неї будуть мої, наприклад, тотеми безсмертя, і я... Вона знову його взяла, і давайте ми що виходить, що тепер... Ми тепер безкінечно можемо її вбивати, тому що це скажена просто лисиця. Вона бере, просто жує мої тотеми, і вона не помирає, тому що вона бере і хопає мої тотеми, і тепер виходить, що вона повністю безсмертна. І ми можемо вбивати цю лисицю безкінечно, поки не закінчаться тотеми безсмертя. Я, чесно кажучи, дуже-дуже сильно здивований. Це дуже сильно скажена якась лисиця, бо вона просто бере і жере мої тотеми. І як після цього мені грати в Майнкрафт, я просто не розумію. Але цей міф, він теж є правдою. Цікаво, чого ще ми не знали про Майнкрафт з цими всіми міфами, яких ми зараз тільки що дізналися. Бо я про ці міфи точно не знав, і я дуже-дуже сильно здивований, і це ще не все, друзі. Далі буде ще цікавіше. І так, друзі, в третьому міфі сказано, що якщо ми вилікуємо селянина, то в його будуть ціни набагато нижчі. Давайте ж зараз ми це і перевіримо. Я беру самого звичайного селянина, ставлю його сюди, і нам потрібно дати йому роботу, щоб він міг працювати, і тоді ми якраз побачимо, чи знижуються в його ціни, чи ні. І так він в нас влаштувався, виходить, що касиром в Майнкрафті. Це добре, добре, добре. Беремо меч і давайте. Бам, а ну-ка. Ага, дивіться, одразу ціни подорожчали. Зачекайте. Так, вони справді подорожчали. Це не дуже сильно круто. І ми тепер беремо зілля зцілення. Нам потрібно його взяти. Давайте беремо ось це зілля. І тепер давай, друже, забудемо, що було до цього. Так, просто забудемо, будемо продовжувати співпрацю. Я думаю, ти погодишся. Мені здається, що він образився дуже сильно. І давайте просто я візьму його ось так ось закидаю зіллями. Я думаю, ти тепер точно не будеш ображатися. І давайте ж подивимося. Угу. Мені здається, що він досі ще на нас ображається. Ну, звісно, я б теж образився, якби мене вдарили незеритовим мечем, я думаю, так. Але що поробити, виходить, що цей міф неправдивий. Якщо ви це будете використовувати, то у вас тільки ціни у селянина будуть все дорожчими. Тому використовувати його я вам не рекомендую. Цей міф неправда, він не працює. І наступний четвертий міф, він дуже і дуже сильно небезпечний, тому не рекомендую його використовувати в домашніх умовах. Так, будьте дуже-дуже сильно обережними. Виходить, що нам потрібно зараз збудувати платформу, хоча це не обов'язково.
Ось така ось просто неймовірна вийшла в нас крутецька платформа. Нам потрібно взяти, виходить, що тепер воду. Так, ви, мені здається, зараз дуже сильно будете здивований, як і я, але нам потрібно відерце води і також відерце лави, як в лайфхаці сказано. І як в міфі сказано, що лава повинна працювати як вода, тобто брати і не зносити нам сердечки. Ну, ми якраз це і перевіримо. Так, давайте виходимо з креативу і пригаємо так. Ну так, вода нам допомогла, це, ну, логічно, що вода нам допоможе, коли ми падаємо, вона нас врятує. І давайте ж тепер перевіримо лаву, не знаю, хто буде це використовувати, це дуже сильно жорстко. Але якщо немає вибору, то давайте, а ну-ка. Ой, ну так, вона, в принципі, по ідеї повинна спрацювати, воно працює, але наскільки це дуже сильно крутий лайфхак, я не знаю, тому що ми ледве не померли з цієї лави. Але якщо немає вибору, то якщо поблизу ще є вода, то в принципі можна його використовувати. Але це дуже сильно небезпечно. Можна просто загубити всі свої ресурси, які у вас є. Якщо, звісно, вони у вас є. І в наступному міфі сказано, що якщо кинути зілля в шалкера, то в його зникне все, окрім його голови. Чесно кажучи, це буде дуже сильно смішно, напевно, виглядати, звісно, якщо він працює. Тому давайте ми це і перевіримо. Шалкер знаходиться прямісінько в мене тут, тому ми можемо перевірити це прямо зараз. Давайте, в мене зілля є, і що ж, нам потрібно ж тепер це перевірити, чи воно насправді працює. Так, шалкер, привіт, як в тебе справи? Все нормально? Давай, ану подивимося. Що, друзі, ви просто подивіться на це, в його залишилася тільки його малесенька голова, вау! Я просто не очікував цього побачити, це дуже-дуже сильно смішно. Друже, як в тебе справи? Що, в тебе все нормально? Щось мені здається, що в тебе дуже сильно крута зачіска, я так бачу. Ну, я, чесно кажучи, дуже сильно шокован і вау. Просто ви подивіться, це дуже сильно смішно, можна затролити своїх друзів, показати їм такого шалкера, і вони будуть здивовані. Напевно, вони навіть не дізнаються, що це шалкер. І, наприклад, дивіться, ось ви такі йдете з друзями до цього шалкера, а він бере і просто плює вас оціма штуками. Просто якась голова бере і плюється в вас. Вау, обана. Нас якраз ще вбив прямісінько цей шалкер. Ну що, друзі, якщо вас хоча б один з цих міфів здивував, то обов'язково напишіть в коментарях, який саме. Тому що я прочитаю кожен ваш коментар. Я на це надіюся, що в мене вистачить це сили зробити. Тому обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, мені буде дуже-дуже сильно приємно. А також ви бачите зараз перед собою два відео, і ви можете їх також подивитися, впевнений, що вони теж настільки дуже-дуже сильно цікаві. Ще обов'язково зустрінемося.